28 июня 1941 года мы уехали с Виньковец, доехали до Винницкой области, и нас догнали передовые войска немцев. Наши войска отступали, смешалось все: солдаты, военная техника и беженцев. В основном старики, больные, женщины, дети.
Так згадує евакуацію із рідного Зінькова Сусанна Абрамівна Кац. Її єврейській сім'ї тоді вдалося виїхати до Узбекистану, а батько пішов на фронт.
Папа був комуніст, понимаете? А ті мамини браття, і шестеро було їх маминих братів і сестер. Вони прості, той був столяром, той був кузнецом. Вони залишились, вони кажуть, а чого нас будуть чіпати? Це ви, комуністи, уїжджайте. А їх зібрали в Зінькові, розповідали вже потім зіньківчани. І заставили рити, самим копати яму. І на очах у Хаїма, маминого брата, раніше постріляли його дітей.
Після завершення війни Сусанна із сім'єю повернулись до рідної домівки. Згодом жінка почала збирати свідчення очевидців тих страшних подій.
Ми поїхали в Зіньків і зустрілися з цими бабулечками, які тоді були молоді, які були тоді по 18 років. Вона розповідає, та одна бабулька, що я думала, що я з ума зійду, коли я бачила, що ведуть на розстріл мою Розочку, подружку. І всіх тих, вони, каже, босими, вони, каже, їх не вели, ні, вони їх гнали, як худобу, так вона розповідає.
Під час окупації Віньковецького району у 1941-1943 роках у Зінькові розстріляли близько 3000 євреїв. Усіх їх без розбору ховали у спільних могилах. Всього ж на території України німецькі загарбники замордували понад 2 мільйони євреїв.
Це трагічна доля єврейського народу, трагічна доля ромського народу. Вони надзвичайно трагічно чекала би доля слав'янських народів, тому що вони також передбачали, що розвиток освіти, розвиток української громади не потрібен.
Місця масових поховань має чи не кожен населений пункт в Україні. Розстріл євреїв у Бабиному Ярі 29-30 вересня 1941 року став символом голокосту від куль і нацистської політики знищення людей.
Нам відомі місця масових розстрілів на території міста Хмельницького, це район нового автовокзалу. Нам відомі масові розстріли на території концтабору, це мікрорайон Ракова. Величезний концтабір, який діяв на території Славутського району, масові місця розстрілу на території Дунаєвеччини, Кам'янеччини.
Після війни радянський режим замовчував або спотворював пам'ять про жертв. Проте Бабин Яр не дає забути про те, якою сильною може бути людська ненависть. Аліна Косарева, Володимир Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.